Звичайна сільська школа стала експериментальним майданчиком розвитку особистості. У селі Ковалівка, що на Драбівщині, освітяни розробили спеціальну програму. У дусі патріотизму допомагають дітям розкрити свої таланти. Подробиці у сюжеті далі.
Учні цієї школи, що на Драбівщині, змалечку знають, що таке патріотизм. Діана у свої дванадцять років із гордістю говорить про безмежну любов до рідного краю.
Я патріотка України. Я патріотка України. Я навіть виготовила виріб миру та відправила солдатам.
Діана із подругами відвідує шкільні гуртки, де вчать історію батьківщини, українські звичаї та традиції. Українські цінності і правильні життєві орієнтири дітям прищеплють у Ковалівському навчально-виховному комплексі.
Основним нашою діяльністю експериментального закладу це якраз і є виховання ідеалу, патріота своєї рідної землі. І, але особливість полягає в тому, що ми беремо е, свій ідеал для виховання із місцевих жителів.
Тут у Ковалівці викладачі розробили спеціальну освітню програму. Дітям дають можливість розкривати таланти, допомагають знайти свою дорогу у житті. У приклад для наслідування ставлять талановитих односельців, серед яких чимало поетів, художників, спортсменів. Новітні підходи у виховання патріотизму оцінила громадська діячка Наталія Нетовкіна.
За останні чотири місяці я об'їздила більше п'ятдесяти сіл Черкаської області. Саме в українському селі наш код, наша ідентифікація. Ми не зупиняємося на досягнутому і ми готові їхати в наші міста, села, селища для того, щоб дійсно підтримати патріотизм, підтримати духовність, для того, щоб відновити наші ісконні цінності.
Із досвідом ковалівських освітян Наталія Нетовкіна планує ознайомити черкаських, а також презентувати їхні напрацювання Раді українських жінок Черкащини. Так громадська діячка хоче поширити такий досвід по всій області. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.